Фармадол. Забудь про головний біль.
Ну, або зараз, знаєте, інколи писали там от в Директ теж, що бздура – це біль раптовий, що, знаєте, або в голову щось грянуло, або в
Або щось в спині стрельнуло.
Слухай, але така одностайність у відповідях.
спині, або в коліні десь. Ну, слухай, там плюс-мінус. Так, коротше, слухайте, щоб це не було бздура, про це окремо поговоримо, але про цей раптовий біль поговоримо зараз, тому що це така велика тема. Якщо вдумаєтесь, одночасно у спині можуть відчувати оцей раптовий біль півмільярда людей на планеті. І це така єдність, така єдність.
Уявляєте? Це навіть більше, ніж кожний третій. Там якось так.
Уяви собі, да? Це люди різних віросповідань, політичних поглядів, країн, друзі, вороги, всі, геть їх об'єднує це.
Така єдність і така біль.
Бачите, людство можна об'єднати.
Це людство об'єднується, коли вони всі разом стають в чергу і йдуть до лікаря-вертебролога для того, щоб він з'ясував, що ж це трапилося, звідки біль в коліні чомусь має свої наслідки від спини. Перевіряють коліно, воно в порядку. Виявляється, проблема вся десь там між хребцями, і ці
Або нирка якась, умовно кажучи, там
Якийсь
хребці
бах і все.
орган страждає.
треба...
Олексій Казаков, експерт сніданку, просто зараз заходить до нас.
Наш традиційний гість.
Льоша, вітаємо тебе дуже.
Доброго ранку, Олексію.
Да, і в твоєму
Сідайте, будь
Вітаю вас.
дні, і в сніданку.
ласка, доброго ранку.
Льошу знаю дуже добре.
Вітаю вас.
Що то є таке, Льош?
Як гарно кожен лікар приносить з собою той елемент тієї частини організму людини, на чому він спеціалізується.
Ну, на чому наглядно можна показати.
Так.
Але це вже наш хребтозаврик, який вже в студії завжди стоїть, і він такий один із символів нашої рубрики з вами.
І здоров'я все-таки, не болю.
Отже, думаю, що і серед тут присутніх наших колег всіх, і Єгор, і Неля, можуть погодитися з тим, що ми стикалися з моментом, коли
Здоров'я.
Не один раз.
раптом тебе щось болить, а з'ясовується, це десь затиснутий якийсь нерв між хребцями.
Хребті.
І кажуть, сходи до масажиста.
Або між хребцями.
Взагалі, кажуть, до масажиста було б гарно ходити, щоб це було гарною традицією, щоб хребет був еластичним, щоб він ніде не мав ніяких застоїв, відповідно, це на весь організм має вплив.
Дійсно так. Дійсно так. Справа в тому, що ми, всі наші органи, всі наші м'язи, шкіра, зв'язки, ну все, воно іннервується від хребта.
Угу.
І виходить, що у нас є головний мозок, який переходить у спинний мозок, і потім виходять нерви. І це, умовно кажучи, як там президент, це головний мозок, <laughs> потім там кабінет міністрів, а потім вже влада на місцях. І
А ми там під підставкою.
А у нас децентралізація зараз, Льош. Як це пояснити, розумієш?
в більшості випадків.
Ми біль в коліні.
І оці проблеми з головним мозком – це дуже-дуже-дуже-дуже маленька причина, якісь там пухлини головного мозку чи травми, ще якісь процеси. А у більшості випадків дійсно нерви защімлюються от десь тут, де вони виходять з хребта. Отака у нас анатомія, така у нас будова, так нас створила природа. І тому ми страждаємо часто від цього.
Тебе послухаєш, в принципі, всі причини в спині, ледь не всі. Чому так одночасно, і я ще раз кажу це, півмільярда людей відчувають цю біль і виявляється, ну, причина там, не там, де здається.
І так поширено це так.
Я завжди стараюся відповідати, знаєш, Єгор, якимись не книжковими фразами. Я би сказав би, що у нас така негативна тенденція, тому що ми стаємо цивілізованими.
Ну, красиво сказав.
Коли ми бігали по печерам, коли ми ходили не по рівній поверхні, ми собі самі робили масаж, ми завжди були рухливі, а зараз є м'які крісла, м'які дивани, автомобільні,
І дуже мало руху, да?
Комп'ютер, за яким ти сидиш.
комп'ютери, неправильна гігієна сну, неправильна гігієна взагалі роботи і застой, як каже Юра, і від цього починають зажиматися оті нервики.
І, в принципі, за великим рахунком, єдиний рецепт, послухавши тебе зараз, це рухатись.
І
Йога,
Рухатись.
зайнятися
фізкультура,
Так.
своїм хребтом.
спорт. І про це продовжимо говорити за коротку паузу. А ви, до речі, можете писати свої питання до нас в Інстаграм, будемо ставити їх лікарю.
Або болі свої нам відправляти. Слідчий експеримент зараз буде фактично у лікаря. Нель, ти готова?
<laughs> Ми теж можемо. Ми так.
Дивись, вони.
Так, всім ще раз доброго ранку, друзі. У нас в гостях лікар-вертебролог Олексій Казаков. Ми розбираємося з болем у спині. Це дуже поширене явище. І одночасно, як ми вже казали, близько півмільйона людей одночасно може в різних куточках світу у них десь щось болить. Давайте, Льош, одразу розбиратися, бо буває іноді таке, що ну, заболить, умовно кажучи, десь тут збоку, а виявляється, що проблема взагалі в хребті. От що це може бути взагалі, да? І як з'являються оці зажими в хребті? Ви коротко сказали, що за що там наш хребет відповідає, але тим не менш, можливо, якось це можна показати.
Так. Та справа в тому, що кожен із наших сегментів, оце, наприклад, шия, це цервікаліс перший, він, нервовий пучок, який виходить, нерв, він має відношення до іннервації певних ділянок.
О, прекрасно. Так.
І інколи, коли у нас болить орган, це є дисфункція цього органа, наприклад, нирка, тощо, ми робимо там його дослідження, і він хворий.
Ага.
Але інколи...
Але дисфункція починається з того, що в хребті щось не те, так?
Але інколи з органом все нормально, але в нього дисфункція є. От тоді треба вже вертеброневрологи, які знають, які сегменти іннервують і які органи.
Угу.
І ми бачимо, що починаючи з голови, з головного мозку, шия, лице, кожен хребець відповідає за судини, які іннервують, він звужує, там щось розширяє.
Угу.
І патологія в цьому сегменті, вона може мати швидкі або віддалені наслідки от за цю ділянку, яку він іннервує.
Угу. Слухайте, ну а ми можемо показати, наприклад, ну от конкретно, да, там, умовно кажучи, що відбувається із хребцем, із органом, власне. От зараз давайте на прикладі, наприклад, там, середнього відділу хребта, там, якщо десь там, умовно кажучи, затисло ось тут або щось неправильно функціонує.
Давайте, якщо, наприклад, затисло тут.
Нерв, який виходить з кожного сегмента, він, грубо кажучи, от він такий однорідний, але він має три порції.
Угу.
Одна із них рухова, друга чутлива, а третя вегетативна.
Угу.
Рухова – це свідома, яка я от подумав і я рухаюсь. Чутлива – це також свідома. А от вегетативна – це внутрішній наш комп'ютер, який управляє без нашого відома, безсвідомо нашими функціями.
Угу. Процеси проходять самі автоматично.
Та й ця ще й несвідома, вона ділиться на дві частини – на симпатичну та парасимпатичну. Симпатична все прискорює, типу ми напилися кави, а парасимпатична навпаки, типу ми там випили якесь заспокійливе.
Угу. А парасимпатично навпаки сповільнює, так? Угу.
І якщо, наприклад, буде затиснутий симпатичний вегетативний ганглій десь при виході з оцього хребця, да, між четвертим і п'ятим, ми так і говоримо, синдром Т4, синдром Т4, то може бути проблема з жовчним міхуром і з травленням.
То у нас може бути проблеми з жовчним міхуром, так? Слухайте, а як нам діагностувати, скажімо так, де в нас в спині є зажими? Ну, іноді болить, ти прям реально відчуваєш, приходиш і кажеш, ось тут болить, але найчастіше ж ми що робимо? Йдемо до масажиста. Помніть нам там, будь ласка, розслабте і все. Але якщо ми йдемо до лікаря, то далі, от що ми робимо конкретно? Ми одразу спину перевіряємо?
Якщо конкретно болить спина, то зрозуміло, що треба йти до вертебролога чи невролога.
Угу.
Але якщо болить, наприклад, якийсь орган, зрозуміло, треба ще йти до лікаря, або до сімейного лікаря, який напише направлення до вузького спеціаліста, або до вузького спеціаліста, який вже буде обстежувати отой самий жовчний міхур.
Угу. Угу.
І якщо там буде усе в нормі, то тоді треба дійсно йти до вертеброневролога, який вже буде розбиратися з, як ми тоді за столом казали, де влада на місцях, то трохи неправильно <laughs> себе поводить.
Я зрозуміла, де щось порушилося. Слухайте, ну зараз давайте, ну я сама, чесно зізнаюся, так часто роблю, коли в мене вже гаплик зі спиною, я телефоную своїй масажистці, і вона каже, о, прийшла знову через 4 місяці, тепер буду тебе реабілітувати. Це не завжди правильно. Як нам, от, ну чого категорично не можна? Бо буває таке, що я, наприклад, схожу, мені під час масажу класно, але на наступний день у мене ще більше все болить, тому що...
Ну, типу, синдром тривожних м'язів, це так ми називаємо кріпатуру оцю стару, якщо масажист хорошо помасажував.
Ага.
Але ми маємо розуміти, що масажист – це середня медична спеціальність. І масажист не бере на себе відповідальність ставити діагнози, написати їх і лікувати. Масажист – це одна просто із складових.
Угу.
Розслабитися після роботи або виконати вказівку лікаря.
Тобто, я так розумію, класно було б, якби це все в комплексі було, так?
Якщо ми говоримо про діагноз, це тільки лікар, тільки лікар.
Угу.
А лікарю вже треба зрозуміти, або він зможе поставити діагноз неозброєним оком, коли і так все видно, от у лікаря є протокол обстеження, і він там розуміє. Або йому треба вже озброєне око, і для того, щоб уточнити діагноз і закріпити його юридично, він уже конкретно може призначити або МРТ, або КТ, або рентген, або інші дослідження чи аналізи.
Нам треба ось це все, так? Призначає. Слухайте, ну це прекрасно, що в нас є, по-перше, і куди звернутися, да, є професіонали, і є різні методи дослідження, але глобально ми ж завжди починаємо з того, що Як нам, в принципі, не допустити проблем зі спиною, щоб потім не ходити по лікарях, по масажистах, по КТ, МРТ і так далі? Є ж якась профілактика?
Є.
І я думаю, що вона якась, мабуть, елементарна, але ми, як завжди, про це забуваємо.
Є. Але перед цим 2 секунди. Оце червоні флаги. Оце світова практика.
Так.
І те, що наші лікарі вже багато років також користуються. І в професії вертебролога він користується оцими, вони red flags, червоні флаги.
Угу.
Якщо, не дай Боже, є поєднання двох або більше із цього десятка факторів, то ми маємо йти до лікаря прямо вже.
Обов'язково. Угу.
<clears throat> Отже, вік до 18 і старше за 50 років. Якщо у пацієнта ще при цьому є біль, це вже червоний флаг.
Зараз, друзі, це така самодіагностика для вас. Подивіться на всі ці пункти і...
Якщо була нещодавня травма спини, червоний флаг.
Угу.
Ну, червоний прапорець, вибачте, новоутворення, особливо після операції, будь-де.
Новоутворення.
Я не маю на увазі, що це новоутворення, якась пухлина мала бути в хребті.
Угу.
Якщо десь вона колись навіть була пухлина, і вона успішно пролікована, але це також червоний прапор. Поточне інфекційне чи запальне захворювання, тривале використання стероїдних гормонів, є багато пацієнтів, які їх використовують, вірус імунодефіцита людини, будь-які імунодепресивні стани, нез'ясована втрата маси тіла, я би сказав би, швидка втрата маси тіла протягом одного місяця, гарячка.
Угу.
В дев'ятому пункті мається на увазі, що це не коронавірус якийсь, а це є пацієнти з тривалою гарячкою нез'ясованої причини.
Угу. Угу.
І прогресуючий біль, який постійно наростає, а я від себе ще додав, що це нічні болі чи болі, які десь уже явно кудись віддають по нерву.
Ага, тобто вночі можемо відчувати, наприклад, рука або нога, або судоми чи щось подібне.
Так, і ще один дуже важливий момент. Наприклад, ми починали болить коліно, але це може не бути не коліно. Коліно інервується третім поперековим нервом. Якщо у нас проблема в коліні, то наше колінко буде боліти тоді, коли ми на нього наступаємо.
Ага.
Але у доброї половини пацієнтів є біль у спокої. І якщо біль у спокої, то ми вже можемо собі ставити галочку, що проблема, мабуть, в хребті, тому що коліно у нас же не навантажене, а особливо нічні болі.
Угу.
Навіть стоматологи знають, кажуть пацієнтам, а зубчик вночі болить, пацієнт каже, болить. А стоматолог знає, що треба вже нерв удаляти, бо це вже нервові болі.
Ага, зрозуміло. Зрозуміло.
І якщо до цього всього ще є якісь червоні прапорці, треба йти до лікаря вже.
Хочемо зрозуміти, як треба правильно сидіти.
Так, у нас вже піддослідний, який хоче
Як треба...
Так.
і навчитися правильно сидіти, бо я розумію, осанка усьому голова і хребет, в принципі.
Ну, я розумію, там є ще Йогою займаюсь, треба сидіти рівно, правильно?
Ну і яка профілактика
Так.
Ні.
Льош, за хвилинку зможете нам показати і
Але ж так,
Покажу.
пояснити?
Наш хребет записує все, і він нам помилок взагалі не пробачає.
Давай.
Записує все наше життя. І якщо, наприклад, робота правильно, а має бути 90-90, отаке от правило.
90 градусів кут коліна в колінах.
От тут має бути 90 градусів, от тут між тулубом і ногами має бути 90 градусів. І в ідеалі
ручки лодочкою, як в школі.
Лікті також 90 градусів, так?
оцей кут, якщо руки лежать на столі, щоб розвантажувати плечовий суглоб, також має бути 90 градусів.
А, ні.
І шия має бути приблизно на такому рівні, щоб потилиця, вона практично була на прямій лінії з кутами лопаток.
Ну, з сьомим шийним майже немає
Оце
Ну, це добре, що в мене є внутрішній стержень, що він мене тримає.
проблем, Юр.
Ну, а так я би от сидів би, як завжди пацани сидять.
Слухайте, ну треба за своїм здоров'ям слідкувати, за осанкою, за спиною, за м'язами обов'язково, тому що краще все ж таки в профілактичному плані, да, берегти себе, ніж потім ходити і лікуватися.
так.
Дякуємо вам.
Привіт, мої любі! Я Костя Грубич. Працюю для вас. Наше місце зустрічі – прямий ефір на телеканалі ТЕТ з 7 до 10 у будні, з 8 до 10 у вихідні. А ще дивіться онлайн-трансляцію на нашому YouTube-каналі.